Чернігівщина посідає третє місце в Україні за кількістю людей з онкозахворюваннями. Однією з основних причин цього сумного рейтингу є невчасна діагностика хвороби, що зумовлює надалі її складний перебіг.
Якщо дивитись по відсоткам вперше виявлених випадків онкозахворювань і скільки з них є в запущеному вигляді, то це сягає більше 30% і це серйозна проблема.
Ранні стадії лікуються набагато ефективніше. І про виліковування онкологічних хвороб можна говорити, але тільки в тому випадку, коли вони вчасно діагностовані. Ідеальний варіант – це на доклінічному етапі, коли ще онкологія не дає проявів, але ми вже діагностуємо її появу.
Групою ризику є люди старшого віку, проте 25% людей, у яких діагностують рак, це люди віком до 45 років. На виникнення цієї хвороби впливає багато факторів. Одним із них є стрес.
Психосоматичні фактори дуже впливають, особливо на гормонозалежний рак. Це рак молочної залози, це рак гінекологічний, якщо брати жінок, і там чітке є підтвердження, що стресові ці фактори збільшують захворюваність. Зараз у нас є певне збільшення накопичення груп пацієнтів, що стосується гормонозалежних раків, молочної залози, гінекології, але ми більше поки що це пов'язуємо з зверненням людей, які мігрують зараз по Україні, із переміщенням.
Наразі в Чернігівській області напрацьовують систему ранньої діагностики для трьох видів раку, на які хворіє найбільша кількість пацієнтів. Це рак молочної залози, рак шийки матки, колоректальний рак.
На нашій базі є два сучасні автобуси для надання певних послуг, перш за все по вакцинації, але ми їх залучили саме до цього проєкту. Ми взяли Понорницьку громаду, розпочали роботу в лютому місяці саме з ними. Разом з первинкою ми визначали контингент жінок, і ми пішли по раку молочної залози, по жінкам. Визначали контингент, первинка з ними працювала, давала електронне направлення. Ми логістично організовували доставку жінок в Чернігів в онкоцентр. На місці був організований супровід, робота додаткова ще психолога.
Потім цей проєкт був розширено ще на кілька громад області, зокрема Добрянську, Куликівську, Ічнянську та Лосинівську.
Ми здійснили 19 виїздів, обстежено 621 жінку. З них майже 11%, це досить високий процент, 66 жінок було направлено на дообстеження, де були заподозрені зміни. Це жінки, які не проходили всіх цих ранніх діагностичних досліджень, які мали вже їх давно проходити, і от є такі результати. Якщо брати ще більш конкретно по таких громадах, як Добрянська і Ічнянська, то там ці показники доходили до 16-17%.
Таким чином, в області було ухвалено рішення про розроблення регіональної програми, що передбачатиме створення маршрутів пацієнтів до найближчих у регіоні лікарень із відповідними обладнаннями для проведення якісної та вчасної ранньої діагностики онкозахворювань.